Всім привіт, друзі виноградарі, підписники мого каналу. друге квітня, двадцять четвертий рік, Київська область, Україна. Отже, сьогоднішній ролик хочу зняти про те, які результати я отримав протягом десяти днів пророщування черенків винограду на воді. Зараз вам покажу, розкажу, детально поговоримо. Отже, дивіться, перед вами близько п'ятнадцяти черенків винограду. Ось такий стан. Ось мають такий приріст. Ось стан бруньки. Як можете бачити, на всіх черенках є уже калус. І на поодиноких ось з'являються вже корінці. Друзі, про що це говорить? Це говорить про те, що я вам говорив, що не стоїть спішити сильно з пророщуванням наших черенків, тому що для того, щоб проростити вегетуючий саджанець, я ж розказував в попередніх відео, нам потрібно від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти днів. Тобто, дивіться, десять днів пройшло, за десять днів ось ми можемо бачити в такому стані наша брунічка. Майже на всіх черенках брунька розпустилася, що на перша брунька розпустилася, що друга брунька розпустилася. І ось, дивіться, наприклад, це гібридна форма подарок Нікополю. Ось уже вона має корінці. Ось так розірвало вже бруньку. Там видно всюди калус. І майже таке саме все з кожним нашим чубуком. Нагадаю вам, ці живці вимочувалися у воді одну добу, потім я їх вимочував у стимуляторі корнеобразування в Грандісі, вимочував п'ять годин. І ось такий ми можемо бачити результат. Ось такий гарний приріст. І ось уже день-два і будуть корінці на наших черенках. Ось даже дивіться, в мене є така гібридна форма, мінор, це голуба. Зараз камера сфокусується. Ось такий тонесенький череночок, десь близько міліметрів, мабуть, шести. І ось можна вже бачити, що навіть з'явилися маленькі корінці на брунічки. А ось ще вам покажу приклад, дивіться. Ось сорт винограду Маркет. Брунька тільки набухла, і верхня, і нижня. А ось вже образувався калус, і навіть з'явилися корні. Ось.
Так що це ще раз доводить те, що рано укорінювати не потрібно. Нагадаю, на укорінювання я поставив двадцять третього березня в цьому році. І ось такий результат. Так що, друзі виноградарі, кому цікаво, коментуйте, підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент. Далі буду багато чого цікавого розказувати вам, показувати. Ще буду знімати вам відео стосовно того, коли наші майбутні саджанці пересаджувати в контейнер. Так що далі буде цікаво. Так що з вас підписка, з мене цікаве відео. Гарного дня, друзі, до побачення.